Справи оголошується склад суду. Справа розглядається слідчою суддею Подоляк Яною Миколаївною за участі секретаря судового засідання Борозної, в присутності скаржника Літвіна Олександра Володимировича і представника Олександрійської окружної прокуратури прокурора Гуцала. Чи будуть відводи складу суду або іншим учасникам?
Так, буде відвод прокурору. На підставі того, що його повноваження не підтверджені. Я вважаю, що повістка для виклику в суд не є документом, підставою участі даної особи. Я не бачу, що це прокурор. І якщо ви не приймете мій відвід, будь ласка, долучіть до матеріалів справи документи, на підставі яких ви вважаєте, що дана особа може прийняти участь, тому що це все буде оскаржено і скасовано.
У вас відвід на підставі чого, що не підтверджені повноваження прокурора?
Нема повноважень у даного прокурора.
Думка прокурора з цього приводу.
Шановний суд, у мене самовідводи відсутні. З приводу відводу Литвина вважаю, що це безпідставне твердження особи, так як документи, на які вказує особа, саме постанова, виноситься вже під час провадження досудового розслідування кримінального провадження. У нас розглядається скарга, тому безпідставно.
На мою думку, має бути або доручення, або постанова про участь.
Заявлене клопотання заявником.
Це передбачено законодавством, К П К. Відкриваємо і читаємо.
Так, однак після внесення відомостей до Є Р Д Р
Думка прокурора.
На резолюція у вас керівника.
керівника Олександрійської окружної прокуратури.
Візьміть, будь ласка. Суд видаляється до нарадчої кімнати для ухвалення рішення. Прошу встати.